вас, Боже на все святи Господь щодо іконою. Якщо Бог і Божа мати з нами, то хто проти нас? І з Івано-Франківська вам слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям, слава з Богом і Богородицею! Упоминаємо суботу, згадаємо тих, хто віддали життя за Україну та молімося за живих їхніх рідних, близьких, патріотів наших дорогих. Та особливо в воїнів бойових ССУ. Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, Тримбіти сумної, хай голос луна, як тої пісні. Побервалась струна, но אַרַד אַי Родились у мами сини, Тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не сводило родину. Ko lysynivka rolyat materi, Ka hasne sonce na usi, Назорання наших героїв. Вонімося й вимовимо, борімося і поборемо. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Все сходиться одразу після приходу Трампа. Це не просто так. А заговорив про ядерні удари у відповідь: Ось про родство монахині. Москва буде повністю завалена. мені вона також говорила: збирайте общину. сына на вы должны обрести, конечно, много трудов положить, хорошего пастыря. Она сказала, тут столько погибнет людей и все в наглой смерти. Под Москвой бушующее море. Я ей сказала, матушка, я была в Госдуме 8 лет и собирала круглый стол. И японцы нам объясняли, что два-полтора балла землетрясений Москва будет проваливаться. Грунт в Москве не позволяет даже девятиэтажное здание. И она говорила, Господь всех не мог спасти. Покиньте немедленно. Свіди йде до третьої світової війни. Крім того, США вже попередили РФ, що нанесуть ядерний удар в разі атаки на супутник. Кремлівська табакерка інсайдить Кремль хоче використати ядерну катастрофу та витік радіації у Росії, аби звинуватити Україну та нанести ядерного удару тактичною боєголовкою по одному із найбільших міст України на західній частині України. Скоріше за все, що це буде один із великих полігонів та військових баз безпосередньо поряд із містом з Патрушевим уже зв'язалися американці і дістала ядерна Бинка А українці дістала їхня бездіяльність. Втім, у питанні ядерної зброї все просто патрушево. Ще вчора прислали аналітику, яку прорахували китайські та американські військові. Ось що буде з РФ в разі удару у відповідь ядерною зброєю. Число жертв в Москві пара 311 тисяч осіб. наслідки скидання ядерної бомби на Санкт Петербург будуть ще більш руйнівними. Американці змоделювали ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими були б наслідки для жителів цих областей. О, російській столиці число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється у понад 311 тисяч осіб, зазначається, що гравітаційна бомба Б-61-13 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві з 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється у 311 тисяч 480 осіб. А поранених 868 тисяч 860 осіб. Кожен, хто знаходиться в Радіусі трохи більше трьох кілометрів від місця вибуху зазнає впливу наскільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця. А 15% тих, хто вижив пізніше, помруть від відра покушені свіка. За даними сервісу Нікмепа, за допомогою якого проводився розрахунок, приблизно в трьох кілометрах від місця вибуху бомби впадуть, будівлі виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно одного кілометра від місця вибуху, буде знищено вогневою кулею. Наразі якщо бомба веші десять буде. Кинута на Санкт-Петербург. Її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч 150 осіб. Поранено буде 685 тисяч 930 осіб. Нагадаємо, у травні близько третини 29% жителів Росії вважали, що Кремль готовий застосувати ядерну зброю проти України у разі потреби. Зворотньої думки дотримувалися 60%. Останом на вересень 2023 року. Запас ядерних боєголовок США становив 3748. За Ані 57 років запаси на 88% скоротився. Про це повідомило національне управління ядерної безпеки. Останні дні про кількість ядерної зброї країна публікувала в 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тепер штати актуалізували цю інформацію. У 1967 році в штатах була максимальна в історії кількість ядерної зброї. 31 255, Відтоді кількість впала на 88%. від моменту падіння Берлінської стіни у. 1989 на 83%. підвищення прозорості ядерних запасів держав є важливим для зусиль у сфері нерозповсюдження для озброєння, включаючи зобов'язання за договором про нерозповсюдження ядерної зброї йдеться у заяві. Ененесії уточнює, що під час холодної війни у США була велика кількість та широкий спектр нестратегічної ядерної зброї, також відомої як ядерна зброя театру бойових дій або тактична ядерна зброя з 1991 року. Першого року штати вивели з експлуатації та демонтували майже усю цю зброю. Ядерний запас містить не активні, так і неактивні боєголовки, пояснюють в управлінні з ядерної безпеки. Активні боєголовки включають стратегічну та нестратегічну зброю, що підтримується в робочому стані, готова до використання. Це боєголовки, які мають бути готові до можливого розгортання протягом короткого проміжку часу. А також запасні частини матеріально-технічного забезпечення у них встановлені пляшки із тритіями та інші. компоненты с обмаженным термином "служба". Я в Советском Союзе в убеждении, что когда на мирных людей нападают злобные и жестокие агрессоры, надо брать в руки оружие и идти сражаться. А если ты сам не можешь держать в руках оружие, помогай тем, кто сражается, призывай к этому других. Вся моя публичная деятельность это призыв идти сражаться с агрессором, напавшим на Украину, помогать ей оружием и боеприпасами. Я рассматриваю себя как участника вооруженного противостояния агрессору. В ракетах и снарядах, уничтожающих российских захватчиков, есть и моя малая толика. И я беру на себя ответственность за каждого уничтоженного оккупанта. На Россию никто не нападал, никто ей не угрожал. Это нацистский режим Путина напал на Украину. Исключительно из-за мании величия его главарей из-за их неуемной жажды власти над всеми вокруг. Они самоутверждаются, убивая сотни тысяч людей. Они в выработке отребья нацистской мечести. Виновность нацистской диктатуры Путина в подготовке, развязывании и ведении агрессивной войны, очевидно, и не нуждается в доказательствах. Точно так же не нуждается в доказательствах наше право на вооруженное сопротивление агрессору на поле боя и в тылу агрессора. И уж тем более, это наше право не нуждается в юридическом признании со стороны агрессора. Да и смешно было бы ждать такого признания от режима, бросающего людей в тюрьмы, лишь за слова морального осуждения агрессии. Любые возможности легального мирного протеста против агрессии в путинской России уничтожены. Мои призывы к вооруженному сопротивлению агрессору, власти агрессора, квалифицируют по статье Уголовного кодекса о терроризме. Я не стану спорить с властями агрессора, даже если они будут квалифицировать мои действия по статье о педофилии. Суд в РФ давно доказал, что он является придатком нацистской диктатуры. И искать у него справедливости бессмысленно. Я не признаю и не уважаю этот суд. Я никогда не встану перед этими людьми. Мне не о чем с ними разговаривать. Пусть за меня с ними говорят пушки. Я не вижу смысла спорить с марионетками диктатуры о том, насколько добросовестно они применяют собственные законы. Это в любом случае законы тоталитарного государства, направленные на подавление несогласия. Я не признаю эти законы и не буду им подчиняться. Я также не намерен обжаловать какие бы то ни было решения и действия в отношении меня представителей нацистской власти. Я не нуждаюсь в милости со стороны своего вооруженного противника. Путинская диктатура может меня убить, но она не сможет заставить меня отказаться от борьбы с ней. И где бы я ни находился, я буду продолжать призывать честных россиян присоединяться к вооруженным силам Украины. Я буду продолжать призывать к нанесению ударов по военным объектам в глубине территории РФ. Я буду продолжать призывать цивилизованный мир к нанести стратегическое поражение нацистской России. Я буду доказывать необходимость военного разгрома режима нового Гитлера. Путин – это новый Гитлер, ошалевший от безнаказанности, упившийся кровью упырь. И я не перестану повторять – раздавите гадину. Смерть Путину, убийця тирану і на Смерть російсько фашистским захватчикам. Слава Украине! Україні! Він. Друзі, перші про головне. Поїхали. Григорія Майченко, екс-генерала, Генрала, збуділиться своїми роздумами, це треба чути. Коли я прочитав новину про засідання регламентного комітету, я знав, що це готується. Ну професія в мене така. Я чекав результату голосування на комітеті. Якщо я не помиляюсь, шестеро проголосували за відсторонення Петра Порошенка від участі в засіданнях ВР на півроку. Тобто на наступну пленарну сесію троє, по-моєму, проголосували проти, один отримався. Коротше, так звані слуги народу і недобитки опазажистів об'єднали свої зусилля, і гора породила мишу. Є таке прислів'я. Є ще одне українське прислів'я. Якщо котові нема чого робити, він знає, що робить. Лопо. Облизує, скажімо так, сміється силу своєї вихованості, я матюків, як Зеленський, не вживаю і не буду матюкатись, даючи оцінку тому, що відбулося. але з професійного погляду нагадає дещо, бо люди забувають в липні 19-го, коли Зеленський мало не на колінах благав у Путіна телефонну розмову. Основна частина цієї розмови була присвячена знайте кому Порошенко. Перед Зеленським Путін поставив завдання порушити проти Порошенка кримінальні справи, взяти його під варту а справи довести до суду. Оскільки всі суди портновані, то можна здогадатися, який був би вирок, позбавлення волі. Про це я говорив, і писав, просто нагадую, як відомо США наклали на портнова санкція. Мене передусім цікавило, чи не є він завербованим агентом спецслужб Російської Федерації. Нам, групі ветеранів і моїх учнів у спецслужбах України, вдалося з допомогою наших професіоналів айтішників зламати пошту портнова. Ми встановили. Що він справді є завербований агент ФСБ і має псевдонім «Казбек». у своїх листах? Він інформував своїх кураторів про те, що відбувається в Україні, які мають бути напрямки їхньої роботи, коли до влади прийшов Зеленський Портнов, як відомо, одразу повернувся в Україну і почав з того, що подав десятки заяв до ДБР служби безпеки генпрокуратури про порушення кримінальних справ проти Порошенка. Скільки зусиль фінансів потрачено правоохоронними органами, які тільки провокації не влаштовували проти Порошенка, але вони не врахували однієї обставини. І це справді так його сили, волі і рішучості боротися і протистояти зеленій корумпованій владі. Друге, він не хотів здавати всього того, що вдавалось добитись, коли він відновив збройні сили України ЗСУ, разом із нашими добробатами. Зайняли дві третини території окупованого Донбасу. Він об'єднав український народ і добився духовної незалежності українців, коли ми отримали Томос для православної церкви України. Тому агент ФСБ Казбек, він же портнов почав грати в абанк, домагаючись, аби Зеленський через своїх керівників правоохоронних органів. Стовідсотково свій генпрокурор Ребо Шапка, ручний директор ДБР і лейтенант Баканов, друг дитинства Криворізького двору, таких посадив Порошенка, але всі ці зусилля з юридичного погляду виявилися марними і тільки показали, що в діях Порошенка складу злочину немає. Щоб завершити розмову про Казбека Портнова і про той цирк на дроті чи то пак філії 95-го кварталу в регламентному комітеті. Я скажу одне, мені цікаво, коли це питання винесуть на засідання Верховної Ради, як воно проголосує в цілому. Якщо проголосують за це, засвідчить, що монобільшість, де злились в політичному екстаті... Зі слуги і недобитки партії регіонів це п'ята колона, яка працює на на вбивцю Путіна, і що Порошенко є реальним ворогом Росії, особистим ворогом Зеленського. Дискримінаційні заходи проти Порошенка це продовження великої справи генералів. Я про це писав за місяць до звільнення генерала Злужно. Зеленський наказав чотирьом керівникам правоохоронних органів нарити компромату кримінального характеру на Валерія Федоровича, щоб йому можна було висунути підозру або шантажуючи наритими матеріалами, змусити його подати відставку. Адже щоб зняти воєначальника із займаної посади, потрібно створити відомчу комісію, яка б розвідувала його дії і дійшла висновку, що він підлягає звільненню або пониженню в посаді або пониженню в званні. Без рішення комісії згідно закону про дисциплінарний статут ЗСУ не можна зняти з посади жодного керівника військової служби. Вопі прекрасно це розуміло, що залужний сам заяву про відставку не напише. Він гідно виконував свої службові обов'язки і підстав для його відставки не було. Його довго присували. Врешті раж Зеленському нічого не залишилось робити, як порушити конституцію України і закон без рішення комісії. Сі підписати сухий указ про його звільнення, але повернемося до портного. Він же агент ФСБ Казбек. Через декілька днів після повномасштабного вторгнення, коли чоловікам призовного віку заборонили виїжджати з України, він благополучно покинув Україну, як і Деркач, а ще один агент російських спецслужб Андрій Деркач під прикриттям Зеленської з оперативним супроводженням заступника голови адміністрації Татарова. Їм дали виїхати з однієї причини, і якби вони залишились в Україні і були арештовані, вони б почали свідчити в суді на очних ставках. Як це робить зараз слуга Олександр Дубінський, Перебуваючи під арештом, він розповідає, як він виконував. В завдання зеленського Єрмака з дискредитації Порошенка і Байдена, тобто в Україні залишились би свідки, які б звинувачували Зеленського у вчиненні держзради. Тож подивимося, що перетвориться Верховна Рада на судилище над Порошенком. Йому з великим рахунком це байдуже. Він робить свою справу, але за рішеннями парламентського комітету щодо Порошенка схована ще одна річ, про яку ви ще не знаєте. Йому буде повністю заборонено виїзд за межі України, аби він не зустрічався ні з ким із політичних лідерів за кордоном. Це пов'язано з тим, що багато політиків на заході, зокрема у уша, мене багато знайомих і друзів і по спільній міжнародної діяльності з часів, коли я був членом пари, вважають зеленського простроченим, нелегітимним і таким, що не має права виконувати обов'язки президента. Про це вже відкрито говорять конгресмени, сенатори, США, окремі європейські політики, і депутати нацпарламентів. В ОПі прекрасно розуміють, що вибори неминучі, що вони будуть цього року, і що Зеленський ні за яких обставин їх не виграє. Якщо залужний буде балотуватись кандидатом в президенти, він перемагає Зеленського в другому турі з шаленим результатом. А можливо, і в першому набере майже вдвічі більше голосів. А це означає, що корумпований, мафіозний зеленій владі пряма дорога в тюрму. Можливо, зеленському ще дадуть виїхати за кордон до Лондона, Ізраїлю, Італії, де він має нерухомість чи того Бразилія. Не для нього побудувала особняк, але всі решта нікуди не дінуться. Я знаю настрої військовослужбовців, особливо після незаконних арештів генералів. Я зустрічався з ними, в тому числі і з хлопцями з харківської бригади, про те, що вони мені розповіли, розкажу трошки далі. Там така люта ненависть до зеленського Єрмака, Татарова і слух хабарників, колаборантів і зрадників, що вони будуть молити Бога, аби їм дали до вічного ув'язнення, щоб вони сиділи в камерах одиночках аби таким чином можливо врятувати і продовжити своє життя. Підводим підсумки зелена влада Зеленський Єрмак, їх 5-6 так званих менеджерів, нині перебувають в вагоні і тому роблять такі речі, що то кажуть, не налазить на голову. А що кажуть з розуму, кожен сходить поодинця. В нас так вийшло, що 95-й квартал прийшов до влади і починає сходити з розуму колективно. Палата номер 6, де перебуває зеленський ремак татаров. Їхні 5-6 менеджерів В той час, як Саша Масляков, став резидентом КГБ. У всіх командах КВН, що проходили через його руки, проводилась чиста ідеологічна робота з вирбування учасників не як, скажімо, агентів стукачів, а як агентів політичного впливу. Отак, з володі Зеленського і його кварталу, зробили колективного агента політичного впливу Москви. Ось це Жуть на поверхні, згадаймо їхні передачу, як вони принижували Україну і українців, які наративи викидали. Все, що вони робили, було на підтримку РФ. А Саша Маслякова очолив один з передвиборчих штабів Путіна, коли той обирався президентом. І Путін відзначив його найвищими держногородами. Саша Масляковий своїм сином, теж Олександром, приїжджає в окупований Донбас, і окупований Крим, дає там свої концерти. За що його внесено у список миротворця, як ворога України громадський спочала добуватися, аби проти нього були застосовані санкції. Зеленські знову вказівку не застосовувати санкції цього разу проти Маслякова. Земля й віддав Богові. Чи чортові душа, як начальнику відділу військової контррозвідки в минулому мені ясно, як 2 плюс 2, що Зеленський Єрмак, все їхнє найближче оточення – Це відверті агенти політичного впливу Кремля. Рано чи пізно їм як і агентові Казбеку доведеться відповідати це буде обов'язково. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Псалом 14. Безумець мовив у своєму серці, Немає Бога, як знести ганьбу, все добре пропадає і псується, народ перетворився на юрбу. Господь поглянув з неба Голубого, щоб мудро знайти серед людей. На землю він дивився пильно й довго та того, що шукав, не здрів ніде. Всі як один відступники і огидні, немає доброчинців серед них, Перевитні сліпі, духовні злидні. Загублені у похотях брудних. Вони їдять, не наче хліб, народ мій, не кличуть у серця свої мене та застремтять зі страху, ні в Господній паде на них, нікого не мене Хай знають всі, Бог з праведним народом своє святе спасіння нам приніс, звільнив з тюрми зневажену свободу і висушив річки солоних сліз. Зроби це скорше, Боже, за молитвами всіх святих з пречистою Богородицею, а окремо святого друга мого, українського поета, народного трибуна Романа Юзви, який написав слова цього 14-го псальма на переспілі іблінного псальма князя Давида. Прости і спаси, Господи, скоріше нас і всіх людей своїх, зменши страстний час. Щиро прошу ми нині час, на вічні віки. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святило сім'я Твоє, Боже Бог, прийшла Твоє, як на сонці, небі, так і на землі. Віб наш насущний, дай Бог сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не допусти до нас укуси, але визволи нас від лукавого, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками і благословена підлона Того, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя на душі наші, бо Твоє Царство, Отця і Сина і Святого Духа, Хай буде від мини на святка на вічеві. Амі. Боже наш Русий, синьоки Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста, і Боже і військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь. На всі майбутні дні посвячую себе всіх мені, дорогих людей, в Україні, в світі, проводу і берігу серця Твого Ісусе, за молитвами всіх святих, з причистим Богородицею, Марії, я дякую Тобі, Господи, за кожен подих мій і всіх тих людей, і всіх сторінь Божих, якими разом та да Святим Духом ми переможемо. Як твої вірні пресвяті трійці, Божі діти по всьому світі, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Мати Пресвята доповни нашої молитви слова. Упроси Суса Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріше Україна приняла. усіх потвор зла і антихриста Путіна.